Всім привіт! Мене звуть Руслан, з вами компанія STEEL. І сьогодні ми будемо оглядати глушник Horde Q D T. Це топовий продукт від нашої компанії на автомат Калашникова. Як його правильно поставити і користуватись. Дивимось. Розпаковка. Ось такий у нас коробочок біленький. Інструкція. Будь ласка, зразу додаємось до каналів в YouTube, в Telegram, для того, щоб подивитись корисні відео і відеоінструкції. Ця відеоінструкція також в каналі Telegram в боті. Зверху там бот в закрепах. Так, це у нас патчик, такий, як я теж ношу на шапці на своїй. Так, і глушничок саме. Це Titan Grade шість, максимальна якість, максимальна надійність, термофарба Церакоти, американська двокомпонентна фарба для зброї, тисяча сто градусів витримує. Адаптер, на який саме садиться наш глушник. В комплекті йде отакий полум'ягасник і дульне гальмо йде в комплекті зразу до нього. Так, це в нас ключик. Так. І встановлюємо. Глушничок прибираємо в сторону. Пішла установка. Накручуємо, адаптер базується в зріз ствола, не доходячи до вашої мушки. Закрутили. Ну, так міцно від руки, скажімо, достатньо буде. Потім беремо отакий один з двох шестигранних ключиків і закручуємо його таким чином, щоб він не відкрутився у нас. Оп. Так. Міцненько затягуємо повністю, щоб при чергах, при навантаженнях адаптер ні в якому разі не відкрутився. Ну, наче все. Бачимо, щоб щелі не було. Отут затягуємо. Все. Адаптер у нас сидить міцно. Далі ми зараз будемо дивитися, як надягається саме глушник. Ну, я, ясно, що ми виставляємо в нашому випадку все рівно зараз стоїть, ми бачимо, да, лучі. У нас два лучі будуть направлені вниз, можна так само вверх поставити. Це все виставляється за рахунок, за рахунок ось цих болтиків під шестигранничок.
Ми можемо їх відкрутити. Для того, щоб поправити, нам достатньо трохи відкрутити. А для того, щоб, давайте от замінимо, наприклад, на, зразу на дульне гальмо, яке так само в комплекті йде до глушника, що дуже зручно. От. Можемо замінити зразу на дульне гальмо. Покажу, як це робиться. Ми відкручуємося, майже повністю відкручуємо, або повністю, або майже повністю відкручуємо жончики, щоб вони нам дали змогу відкрутити полум'ягасник. От бачите, отакий полум'ягасник. І накручуємо дульне гальмо. Накрутили дульне гальмо. Тут є така дуже зручна, скажімо, таке базування, дуже зручне під рівень водяний можна виставити. Або, як в нашому випадку, ми виставляємо просто на глаз. Зараз стріляти не будемо, тому на глаз виставляємо. І повністю зажимаємо, не дуже перетягуючи всі ці гвинтики наші. Отак от. І тут так само. І тут так само. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми все поставили. Потім, ну, перевіряємо на співосність. Ми це зараз робити не будемо. Відео не про це. Можна в телеграм-каналі подивитися, як це робиться. І одягаємо глушник. Ось ці три луча. І ось тут три такі відповідні, ми бачимо, отвори, повинні у нас поєднатися. От, от приблизно от такий зазор повинен бути у нас. Десь в два-три міліметри робимо зазор, для того, щоб у нас глушник зміг забазуватись. Бачите, він повинен отак взяти, пройти і обернутись. За цю гайку ми не беремось руками. Працюємо тільки з глушником. Все. Він настав, і ми просто його дотягли. От скільки він затягується від руки, міцно так, все. Попробував на всяк випадок, що все у нас добре. Нічого не болтається. І працюємо. Глушник газорозвантажений, про що свідчить, бачите, ось ці от отвори. От, він наднадійний, він з титану Grade шість, витримує все, що витримує зброя сама. От. Наразі це самий класний глушник не тільки в Україні, а й, мабуть, в світі, я вам чесно скажу. Він займе, ну, лідируючу п'яту, в п'ятірку війде, ну, сто відсотків.
От, глушників в світі. Тому що ну, він дуже-дуже крутий. У нас американці тестували їх, приїжджали спецпризначенці з нами, от, тестували. Тестували наші спецпризначенці, вони дуже задоволені, в захваті. Зараз працюють хлопці. От, е, не знаю, мені дуже подобається, хлопцям дуже подобається. Єдине, що ми поки що ми молода досить компанія на світовому ринку. Нас ще не знають, ми не, не пішли підкорювати світовий ринок, поки війна. І зараз ми після перемоги це діло будемо виправляти. І так, нам дуже комфортно працювати з глушником. Він витримує, ще раз кажу, все, що зброя. Більше не переймається. Треба зняти його. Що ми робимо далі? Так. Ми просто беремо, нічого тут не чіпаємо. Беремо і відкручуємо, доки він у нас, бачите, він повернувся отут сам по собі. Раз, повернувся. І зняли. Вдруг таке буде щось підзакисне, ви викрутите прямо з гайкою гайку, потім накрутите і поставите глушник. Все. Не хвилюємось, оці там подряпини будуть якісь постійно, е, нічого страшного, титан не кородує. Це е, наднадійний титан Grade шість, тому все, все добре, лакофарбове покриття буде царапуватись, тому що це церакот тисяча сто градусів витримує який, але в нього єдина вада, проблема, що він так дуже швиденько царапається. Не переймаємось за це. Але зато у вас не вигорить фарба, ви будете користуватися, все буде добре. Так. Полум'ягасничок, трохи хочу зупинитись на ньому. Дуже-дуже класнючий, набагато краще, ніж закриті полум'ягасники. Він максимально приглушує полум'я до ста відсотків, без всяких пропусків. От, сто відсотків, навіть пороха там нічого не впливає. сто відсотків він буде приглушати полум'я за рахунок своєї будови. Що в нього з плюсів ще? Він не дає перегріватись, як закритого типу, перегріватись автомату. Ви працюєте без перегрівів. Тому що з глушником, з полум'ягасником в будь-якому випадку у вас кількість пострілів буде менша, ніж без глушника, наприклад, або закритого полум'ягасника. Тому що зброя швидше перегріється. От. Але ніхто на це, мабуть, не звертає сильно уваги. От, і працює все одно. До десяти магазинів ви можете працювати сміло. В усіх випадках майже стрес-тести робляться вісім-десять магазинів. От. Що ще хочу сказати? Купуйте надійне, Бережіть себе, все буде Україна. Купуйте надійні товари у перевірених е, компаній. Е, Не купуйте підробок, не купуйте у гаражників, тому що вони ні за що не несуть відповідальності. От. І ніякої гарантії ви там не отримаєте. Про якість я вже мовчу. Можливо, десь якість є. Е, я ще не бачив, чесно. От з двадцять четвертого все, що нове було зроблено, якості поки немає. Перепрошую всіх, кого, кого образив цим. Але все ж таки, хлопці, лучше б ви робили свою справу, яку ви вмієте. Всім па-па, з вами був Руслан, компанія STEEL. На все добре.